Так, лот для хлопчика. Якщо ви чекаєте хлопчика, або ви хочете подарувати комусь, або просто на продаж, ми зробили такі міні-лоти саме для ну, по малючку по Лівуду. Значить, тут будуть силіконові дві тарілочки для хлопчика, такий гризуночок, такі трубочки, такі гризуночки якісь, такий гризуночок, іграшка бінокль силіконові. Така гра. Вона підійде, до речі, для хлопчика, для дівчинки, але ж далі такі теж, ну, дуже класний оцей. Він може бути і для дівчинки, в принципі. Але мені здається, що такі динозаврики, дерев'яна така рахівничка, це все-таки тема як для хлопчика. Дуже така класна, розвиваюча буде. Далі така підвісочка, якась іграшка. А, набір підвісочок для хлопчика. Два слюнявчика силіконових для хлопчика. Такі класні кубічки, теж силіконові, вони такі розвивашечка йде для хлопчиків. Можна також для дівчинки, але такий колір, ну, дуже класний. Тут можна моторику рук, пальчики. Дитинка це поки маленька буде, ну, там все це прощупувати. Потім можна кольори там вивчати, рахувати. Ну, тобто такі, щось там будувати. Далі така іграшка для хлопчика. Також такі силіконові тарілочки, силіконові ложечки, теж в такому кольорі для хлопчиків, дуже стильному. Два бодіки, наборчик такий подарунковий, розмір 80. От, ось такі. Ось такі класні бодічки, літні, набірчик. От, можна і хлопчику, дівчинки, але такі колір більше для хлопчика. Далі, що в нас є? Така іграшка для хлопчика, для дівчинки підійде. Ну, вона така універсальна, така дерев'яна, оце все такі сортувати, теж дуже класна така розвиваюча гра. І тут такий буде ковричок. Теж дуже класно дитинці посадити дитинку десь, щоб, якщо це буде прохолодно, бо це 100% натуральна вовна, шерсть, вовна. Тут динозавр такий 3D, такий класний, прикольний ковричок. Або можна його просто там десь як декор. Отакий є міні-лот для хлопчика, кому цікаво, замовляйте.